Доброго ранку! Вітаю! Поки наш Анатолій у відпустці, з вами буду я, Лариса Руснак, в ефірі «Лото-Забава».
Лото Забава.
І перш ніж ми перейдемо до наших розіграшів, я хочу розказати вам про одну дівчину. Красиву та стильну, сміливу та рішучу, ніжну і прекрасну. Хочу її привітати сьогодні з днем народження. Звати її Україна. Їй 34 роки. 24 серпня 1991 року вона здобула незалежність. І саме зараз вона проходить дуже важкі випробування. Наші воїни виборюють її незалежність. Вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб захистити Україну, захистити нас із вами. А ми з вами мусимо робити все, щоб вони відчули нашу підтримку. І зробити це можна найкращим чином з нами саме так – придбати ось такий квиток благодійної лотереї «Дар». Це ваш донат на Сили оборони України, а також можливість виграти 500 тисяч гривень і ще багато інших призів. І, звісно, я впевнена, що кожен із нас сьогодні чекає на наш джекпот, який складає, як завжди, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
І, до речі, про мільйон. На вас чекає сьогодні дуже цікава і важлива новина. Але спершу трошечки історії. Отже, 9 років тому «Лото-Забава» отримала сертифікат від Національного реєстру рекордів України за найбільшу кількість мільйонерів серед учасників українських лотерей. Це був 896-й тираж. І станом на тоді у нас було зафіксовано 252 переможці, які здобули щонайменше 1 мільйон гривень. І ось сьогодні у 1346-му тиражі буде Зафіксоване наше чергове досягнення. Я запрошую до нашої студії гостей. Зустрічайте, будь ласка, співзасновника та експерта Національного реєстру рекордів України Віталія Зоріна і заступника генерального директора з мережі продажів ТОВ МСЛ Данила Каченюка.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку, я вас вітаю, дуже радію, вітаю вас зі святом. І, пане Віталію, ми всі знаємо, вся Україна вас знає, чому ви з'являєтесь на тих чи інших майданчиках, локаціях.
Так.
Сьогодні ви тут. Це означає, що сьогодні тут щось має серйозне статися.
Так. Попередній рекорд перевищено майже удвічі, тому я маю честь оголосити нове досягнення. Найбільша кількість мільйонерів серед учасників усіх українських лотерей. 436.
Тобто, я так розумію, що ми б'ємо свій власний рекорд і вже мусимо пишатися нашою лотозабавою черговий раз.
Так. Так.
Пане Данило. Данило, я правильно сказала?
Да.
Правильно, ну, господі, я так <laughs> хвилююся за наш рекорд, щоб він нікуди не дівся, цей сертифікат. І скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, от, як та людина, яка причетна до цього рекорду?
Ну, даний рекорд – це велика честь для нашої компанії, адже він символізує багаторічну довіру мільйонів людей до лотереї «Лото-Забава». І 436 – це не просто цифра, це сотні історій наших переможців, які здійснили свої мрії. І ми пишаємось причетністю до здійснення цих мрій. Вірю, що далі нас чекає ще більше переможців, ще більше мільйонерів і нові рекорди.
Так, я ж назвала, хто цей поважний пан. Він заступник генерального директора з мережі продажів ТОВ МСЛ Данило Каченюк. Я іще раз можу іще раз розказати. Ну і, звісно, ми пишаємося тим, що справді надихає нашу команду. Ми дуже радіємо, що це достойно оцінено. І я вважаю, що вже досить тримати в руках, пане <laughs> Віталій, цей сертифікат, на який я вже дивлюся, і мені вже не терпиться торкнутися.
Так. Бажаю кожному сьогоднішньому учаснику стати 437-м мільйонером. Данило, це вам у знак підтвердження рекорду.
Дякую.
Ще раз вітаю.
Вітаю, вітаю нас всіх. Я от теж торкнулася. Я, до речі, теж маю такий сертифікат <laughs> від вас.
Пам'ятаю, так.
Да-да-да-да-да. І я хочу тепер вас запитати, щоб ви сказали, вірніше, щоб ви сказали декілька слів для наших учасників, надихнули їх, що їм робити далі. <laughs>
Кожного дня, кожної неділі зранку бажаю усім учасникам продовжувати йти до своєї мрії.
Ну і, звісно, пане Даниле, від вас теж хочеться почути слова підтримки, слова, які надихають нас на нові рекорди.
Да, я хочу сказати, грайте та вигравайте, і бажаю, щоб сьогодні народився ще один мільйонер.
Так, я вам дуже дякую за те, що ви тут сьогодні в свято. Ми зробили подвійне свято. І дякую вам і офіційно, і оголошую відкриття 1346-го тиражу Державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Лото Забава.
А за ходом розіграшу стежить наша тиражна комісія, вельми шановна і красива святкова тиражна комісія. А ми починаємо, і починаємо, як завжди, з парочки.
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
І я, як завжди, біля цього прекрасного лототрону, який починає наш марафон, переможний марафон, 300 тисяч гривень. Ну, власне, це, я хотіла сказати, що це не просто розігрів для великої гри, бо тут іще один лототрон, а це реальна можливість виграти 300 тисяч гривень. Я прошу увімкнути наш лототрон. О, у нас якісь нові красиві кульки. Все оновлюється, життя біжить, і ми разом з ним. Кулька номер 35. 9 кульок і шанс виграти 300 тисяч. Кулька номер 8. Номер 8. Я впевнена, що у вас вже є плани на ці 300 тисяч гривень. Кулька номер 28. Номер 28. Номер 67. Номер 56.
Номер 14. Номер 14. Із лототрона випало вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість кульок і ще три кульки. І ви одразу побачите результати на ваших екранах, а я побачу в своєму комп'ютері. Кулька номер 11. Наступна кулька номер 37. І номер 59. Дякую, любий лототрончику, а я біжу до комп'ютера, щоб побачити, що ж у нас тут сьогодні є. Угу. А у нас сьогодні 300 тисяч втрималися. Це означає, що наступного тиражу вони знову будуть чекати на вас у цьому лототроні і в цьому комп'ютері. І я оголошую, що наша парочка завершилася призами, які ви можете дізнатися, про які ви можете дізнатися на сайті або з інших джерел, де ви дізнаєтеся про інформацію в ЛотоЗабава. Отже, парочка закінчилась. 300 тисяч чекають на вас наступного разу. А зараз ми переходимо до того, про що ми говорили весь початок нашого ефіру, про мільйони, про досягнення. І ми чекаємо, звісно, що ми чекаємо на народження 437-го мільйонера ЛотоЗабава. Дуже чекаємо, тому що щойно ми оголосили про наш рекорд, чекаємо на новий. А я хочу розказати про те, що у нас минулого тиражу джекпот втримався, але у нас було двоє головних переможців, кожен з яких виграв по 95 тисяч гривень. Один із них – 41-річний пан Ярослав, який купив білет «Лото-Забава» на фірмовому столі МСЛ у Луцьку. Він механік і він постійний учасник нашої лотереї. Ба більше, у нього є вірна супутниця, його дружина Світлана, і вони кожного тиражу купують 4 білетики «Лото-Забава». І ось послухайте, що нам розповів Ярослав. Цитую: «Пару тижнів тому мені не вистачило одного числа, щоб закреслити 3 лінії. Я вже тоді подумав, що це знак. Виграш зовсім близько». Бачите, Ярославе, що сталося?
Ваш знак був правильним, дійсним, тому що ви виграли 95 тисяч гривень. Але я пропоную вам не зупинятися, тому що ці 95 тисяч гривень теж можуть бути знаком до наступної сходинки. А наступна сходинка – 1 мільйон гривень. Тож не зупиняйтеся, будьте з нами. Ну і ми, звісно, вітаємо вас і передаємо привіт. І хочу розказати про ще одного щасливчика. Це 53-річний пан Ігор із Кропивницького. Він придбав свій білет, напевно, найзручнішим способом через мобільний додаток. Пан Ігор бере участь у лотозабаві близько 2 років, і він каже, що він не очікував, не сподівався одразу на такий величезний виграш. І от я вас теж вітаю. Бачите, це не сон, це реальність, така грошовита, прекрасна реальність. Важливо в неї повірити і не зупинятися, крокувати далі. Ну що ж, про переможців минулого тиражу я розповіла, а зараз ми прям дуже сильно очікуємо. Головні переможці то будуть обов'язково, але ми очікуємо на народження нового мільйонера 437-го. Отже, велика гра. Ох, прекрасний великий лототрон, велика гра. Я прошу увімкнути цей лототрон і бажаю вам шаленої удачі. Номер 32. Номер 65. Номер 50. Номер 59. Я хочу нагадати для тих, хто раптом увімкнув телевізор, зазирнув, кулька номер 75, випадково зустрів нас десь у мережах про те, що білети «Лото-Забава» можна купити у номер 33. У магазинах «Коло», «Наш край», 723, Сімі, або ж завітайте на АЗК мережі «Око, Кло, Укрнафта». Там теж є наші білетики. Кулька номер 13.
І також нагадаю про соцмережі Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, кулька номер 62. І, звісно ж, телеграм-канал МСЛ «Мрій, дій, вигравай». І пам'ятайте, що ми читаємо ваші коментарі. Кулька номер 1. І, звісно, дуже цінуємо ваші вподобайки. Кулька номер 10. Номер 10. Номер 24. Номер 11. Ми очікуємо на наступну кульку. І, звісно, я бачу, що пан Віталій Зорін сидить тут неподалік. Він теж очікує на якісь цікавинки. Кулька номер 20. А раптом йому доведеться знову фіксувати рекорд. Кулька номер 53. Кулька номер 49. І ще хочу сказати, щоб ми не відмовляли собі у маленьких радощах в ці темні часи. Робімо все можливе, щоб жити і радіти. Кулька номер 4. І, звісно, не втомлююсь нагадувати про те, що ми мусимо допомагати нашим воїнам, які дають нам таку можливість. Кулька номер 9. Кулька номер 9. Кулька номер 30. Номер 30. А ми не зупиняємося, біжимо, летимо далі до наших виграшів. У будь-якому разі ми не зупинимось, аж поки в нас не буде головного переможця. Кулька номер 2. Кулька номер 2. Номер 22. Номер 22.
Номер 27. 27. Бачите, тепер у нас є багато можливостей все ж таки побачити наші ефіри, тому що соцмережі – це вже досить розповсюджена можливість побачити нас, де б ви не були. Кулька номер 16. Тобто ми можемо не прив'язуватися до якогось місця, де ми робимо це. Хоча це теж непогано, знаєте, ритуал такий собі сімейний, де ми збираємося, п'ємо каву, снідаємо і радіємо. Кулька номер 8. Номер 8. І ми затамовуємо подих в очікуванні переможців або переможця. Номер 14. Номер 14, бо кожна кулька наближає нас до перемоги. Номер 73. Стоп, лототрон, підказують мені режисери.
Лото Забава.
І зараз ми разом з вами побачимо, що у нас тут відбувається. Угу. Все ж таки закреслено з підковкою. У нас є головний переможець, без цього ніяк. Головний переможець виграв 190 тисяч гривень. Він закреслив три лінії з підковкою. І я називаю білет, який було придбано в Одеській області. Номер білета 0010677. Дивіться уважно, хто придбав білет у Одеській області. Саме ви, наш головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Мої шалені вітання нашому головному переможцю. Будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. І також є у нас, звісно, і інші переможці. Ви бачите все на екранах, ви можете дізнатися у точках продажу МСЛ, ви можете дізнатися на сайті МСЛ про ваші виграші, і ви знаєте, що далі робити. Ви знаєте, що ваше життя може змінитися в одну мить, якщо у вас є ось такий або ось такі лотерейні білетики. А також ви можете просто онлайн купувати електронні білети і вигравати.
Покращувати собі настрій принаймні один раз на тиждень, робити собі свято. А я хочу із радістю іще раз привітати всіх українців з Днем Незалежності. Єднаймося, будьмо разом, допомагаємо тим, кому потрібна допомога. Ми обов'язково переможемо. Я переконана в цьому, тому що наші мужні воїни не зупиняються, вони боронять нас і дають нам можливість жити, радіти. Не забуваємо також про от такі донати, які виглядають саме отак. Квиток благодійної лотереї «Дар». А я хочу з вами попрощатися. Наступної неділі з вами буде Анатолій Гнатюк. І все буде, як завжди. Лото Забава незмінна. Вона буде знову з вами, з нами будуть знову переможці. Будьмо разом. Вітаю і до побачення.
Лото забава.